Не дивлячись на те, що я не дуже люблю їсти салати з рибними консервами, цей салат став виключенням. І першу порцію я з'їла сама, майже повністю. Рибний салатик з яйцями і свіжим огірком в міру поживний і одночасно легкий. Ви будете вражені його смаком, я впевнена. Для приготування нам знадобляться наступні продукти. Сардину, скумбрію, тунець або інші консерви в олії чи власному соку перекладаємо у миску та розминаємо виделкою. Дрібненькими кубиками нарізаємо огірки. А ти що, ще не підписався на COOKISH? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Подрібнюємо зелень. В самому кінці нарізаємо зварені вкруту яйця. Все перемішуємо, додаємо сіль та перець за смаком, заправляємо майонезом. Все, смачнючий салатик готовий. Його можна подавати також і на святковий стіл. Але майте на увазі, що за рахунок огірка через півгодини в салаті з'являється зайва рідина. Тому наріжте всі компоненти заздалегідь, але змішуйте і заправляйте салат безпосередньо перед подачею на стіл. На цьому в мене все. Готуйте в задоволення. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш COOKISH!